Дев'ятеро людей, серед них восьмеро діти, поранені внаслідок удару по Дергачах на Харківщині. Росіяни атакували місто керованими авіабомбами. Загалом було два влучання, одне біля спортивного клубу, інше в землю. Докладніше про наслідки ворожого удару в нашому матеріалі.
Поки люди оговтуються після російської атаки і намагаються усунути її наслідки, правоохоронці документують скоєний злочин. Росіяни ударили по місту Дергачі під Харковом приблизно о шістнадцятій годині двома керованими авіабомбами. Руйнувань внаслідок атаки зазнали винятково цивільні об'єкти, наголошують у Харківській обласній військовій адміністрації.
Це був один із спортивних, тобто клубів, да, місце, де займаються, умовно кажучи, діти, дорослі. Наразі відомо про восьмеро, тобто постраждалих, це діти, які доставлені до обласної дитячої клінічної лікарні. Один, тобто дорослий постраждав. Стан переважно середньої тяжкості, це уламки, це скло, це відповідно порізи.
У спортивному клубі на момент удару діти саме тренувалися. Лише дивом цього разу минулося без жертв, кажуть посадовці. Адже під час вибухів чимало уламків рознесло в усі біч на десятки метрів.
Из-за того, что дети занимаются босиком, из-за этого получили резаные ранения нижних конечностей и, и рук.
Через те, що діти займаються босоніж, то отримали різані поранення нижніх кінцівок і рук. Четверо таких, яким справді потрібна допомога, бо в них сильні різані поранення, а чотирьох просто забрали, щоб оглянути, що з ними все гаразд.
Ну, четверо вот такие, которые вот действительно там надо дать помощь, четверо.
У прокуратурі зазначили, ця атака – черговий доказ злочину ер еф.
За вказаним фактом Харківською обласною прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України за фактом порушення законів та звичаїв ведення війни.
Анатолій_Журавльов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.